Громадського у студії поки що ще я, Богдан Кутєпов, і вже В'ячеслав Піховшек, наш гість, який зараз я перед тим я хотів би проанонсувати в першу чергу марафон, який у нас починається одразу ж після цього ефіру. Це «Зона суворої демократії». Мене підмінить вперше після тривалої перерви на телебаченні телеведучий Данило Яневський сяде в цю студію. А якщо В'ячеслав Піховшек буде занадто суворий до мене і хлістатиме мене нещадно, то я його запрошу ще під час нашої розмови.
Я обіцяю вам, що буду концентруватися.
Добре. Буде Дмитро Гнап о 15-й, о 17-й його змінить тут Роман Скрипін, і о 19-й Андрій Сайчук та Анастасія Станко закінчуватимуть цей марафон. Редактори Сергій Андрушко, Володя Андрусенко, всіх не назву нашу групу, у нас нема таких титрів фінальних, це ціла команда, на інституційну підтримку якої, щоб ми не були іноземними агентами, ви, громадяни України, можете перераховувати кошти, зайшовши на наш сайт Hromadske.TV. Ви можете також дзвонити скайпом у нас у студію, в необмеженій кількості приймаємо дзвінки глядачів, ну, звісно, поважаючи інших глядачів, тому коротко. Теми, які будуть говорити на марафоні, це наслідки прийнятих у четвер законів, нове значення терміну «іноземний агент», оскільки ми тепер теж будемо підпадати, бо мали таку необережність отримати кілька грантів на початку діяльності, зараз уже це переважно пожертви громадян. В чому загрози і небезпеки для журналістів, чи буде цензура в Україні? Отже, ось так ми підвелися до нашого гостя. Пане В'ячеславе, чим я вам вдячний, що ви завітали до нас.
Ще раз добрий день.
Так.
Я вдячний, що запросили.
Так. Скажіть, будь ласка, що ж, власне, вчора відбулося?
В хронологічному порядку чи в фактичному?
Ну, давайте не всю історію згадувати, а, власне, про наслідки.
Тільки про наслідки чи про те, як це відбулося?
Ну, можете розказати про те, як це відбулося.
Спочатку було заблоковано кабінет спікера Рибака, Рибака не випускали, судді вискочив віце-спікер Калєтнік і почав голосувати. Опозиціонери пробували вирвати карточки, вирвали удвох. Після чого було оголошено про бажання голосувати руками, що передбачено регламентом Верховної Ради. Калєтнік зрозумів, що є можливість приймати закони, і почали швидко приймати. Після цього була отримана оперативна інформація про те, що опозиція готується заблокувати електрощитову, так як це було в лютому 2007 року, для того, щоб виробити електроток в залі. Тому вони почали швидко голосувати. Вони проголосували все, що вони хотіли. Це коротко те, що відбулося тоді, в максимально короткому хронометражі.
Так, ну, дякуємо за ретроспективу від В'ячеслава Піховшека, але у вас, можливо, є думка, яка склалася про те, що зараз відбувається. Це не утиски?
Мені було б легше відповідати на ваші конкретні питання.
На конкретні запитання. На конкретні запитання. Чи прийняті вчора поправки до закону про суддів та судоустрій є обмеженням свобод і прав в Україні?
Ні, тому що вони передбачені законом України про захист персональних даних в Україні, яким заборонено збирати персональні дані службовців, включаючи суддю, Без, як мінімум, повідомлення цієї людини.
Тобто можна збирати персональні дані про беркутівця, наприклад, якого впізнали, якщо його повідомити про це?
Ні, не можна. Ні, не можна. Ні, ну, як мінімум потрібна процедура, але я вважав би за потрібне роз'яснення Конституційного суду України і в цій темі також.
Добре, чи довіряєте ви Конституційному суду України?
Моєї довіри або недовіри Конституційний суд як державна інституція не потребує. Я вважаю, що така інституція в державі є, я виконую закони України.
Пане В'ячеславе, ви як журналіст будете відчувати утиски згідно з прийнятими поправками?
Ні, тому що так як я працюю, форми, яким чином я працюю, не передбачені законом України. Я інформацію не збираю, не записую, я її запам'ятовую. Ця форма роботи журналіста не передбачена законом України.
А ви запам'ятовуєте інформацію?
Так, я запам'ятовую головою інформацію.
А коли ви берете інтерв'ю, ви використовуєте диктофон?
Ні, я не використовую диктофон, я запам'ятовую зразу.
Ви навіть не записуєте, а запам'ятовуєте?
Тільки деякі факти, якщо мені потрібні, я потім запам'ятовую і знищую інформацію.
Унікальний журналіст у нас сьогодні в студії В'ячеслав Піховшек.
Дякую за гарні слова.
Да, пробачте, це оціночне судження унікальне, я думаю, можна дослідити вашу цю властивість, я не знаю, скільки ви...
Це абсолютно оціночне. Да.
А ви знаєте про можливість, наприклад, судитися з журналістами, і диктофонний запис може використовуватися як доказ чи там прав вини чи спростування, наприклад?
В деяких країнах так є, в деяких ні.
В Україні.
Не знаю, не довелося стикатися з такими судовими процесами.
Добре. А не було у вас ніколи ситуації, коли ви берете інтерв'ю, а потім на вас подають в суд? Що ви перекрутили ту чи іншу фразу?
В певний момент, наскільки я розумію, це було поширено для друкованих ЗМІ. Їх навіть примусили відправляти на звірку тексти. Я завжди працював в телебаченні, і відео мене ніхто перемонтовувати не заставляв.
Скажіть, будь ласка, а як нашим глядачам, можливо, буде цікаво, як розвивати в собі такі здібності, щоб так запам'ятовувати весь текст?
Я вам скажу, я вчив по-арабськи Коран на пам'ять. Це дуже розвиває пам'ять.
А от я хочу вам показати порівняння, яке телеканал «Дощ» зробили графіку. Це, ви кажете, немає, не буде ніяких неутисків, нічого такого. От якщо приймуть ці поправки, то вони вже прийняті і підписані, якщо підпишуть закон.
Вони вже прийняті. Якщо підпишуть, я ще поки що не бачу інформації. Що...
Добре, ви дуже гарно вмієте підправляти і чіплятись за слова. Це гарна риса. Дивіться, є наклеп, там штраф тут до 2 років, ну вказаний максимальний там.
Да. 122 стаття Кримінального кодексу Польської Республіки, яка є членом ЄС, передбачає тюрму до 1 року.
Ага, добре, масові безлади, 4-10, у нас 10-15.
Німецький закон все німецьке законодавство передбачає подібні речі.
Я боюсь далі продовжувати.
Я готовий до ефіру.
Ви готові до ефіру, на відміну від мене.
Да, я готовий. Я не знаю.
Так? Ну, я просто як говоряча голова, знаєте, читаю те, що мені мої редактори шлють.
Я цього не говорю. Ви говоряча людина, а не голова.
Прямо як, я зрозумів, ви і тут підправляєте. Добре. Прямо як на телеканалі «Інтер», там, де зараз дають підводки читати, без права ведучого вносити якісь корективи.
До цієї репліки у вас немає ніяких, бо ви не в темі.
Ні, я не працюю на Інтері.
Ви не працюєте на Інтері.
Якщо я не знаю, я не буду.
Де ви працюєте, В'ячеслав?
Це військова таємниця.
Військова таємниця.
Використовую право на приватність.
Ви не хочете казати, де ви працюєте.
Не хочу.
А у вас є трудова книжка, яка десь лежить?
Ні, зараз моя трудова книжка ніде не лежить.
Ага, але ви десь працюєте.
Десь працюю.
Фрілансером чи як це?
Ні, я не описую свою роботу. Давайте, по суті, прийнятих закону.
В чому вона полягає, ваша робота? Ми ж запрошували вас яку...
Моя робота полягає, власне кажучи, на відносно теми, про яку ви говорите, оцінки політичної ситуації.
Ага, добре, оцініть політичну ситуацію внутрішню.
Внутрішньої, зовнішньої. Так, внутрішньої і зовнішньої також.
Оцініть внутрішню політичну ситуацію в Україні.
І внутрішню, і зовнішню.
Оцініть, будь ласка, ситуацію, яка зараз існує в Україні, протестний настрій. На що він впливає?
На дуже багато що. Конкретизуйте питання.
Добре, скажіть, давайте не конкретизуємо, розширимо.
Я думаю,
Оцініть внутрішню політичну ситуацію України.
ми близькі до розколу країни за кілька років.
Розкол України вигідний якимось... Добре, я вже просто знаю, що ви мене зараз тут же ж завернете мені назад. Будь ласка, в касу. Ну, скажіть, будь ласка, кому вигідний розкол України?
Дуже багатьом силам поза межами України.
Ви вважаєте, що ті події, які відбуваються в Україні, є наслідком впливу зовнішньої політичної діяльності інших країн?
Ні, я вважаю, що вони будуть використані іншими країнами.
Добре. Ви вважаєте, що НАТО... Скажіть, будь ласка, от протести, які зараз тривають в центрі Києва, зараз трохи менше по чисельності, раніше більш масові, вони викликані політичними технологіями чи, можливо, незадоволенням людьми режиму?
Богдане, я вам відповім так, як на це питання мені колись ставив Леонід Данилович Кучма відносно помаранчевої революції. Це одне й те саме, так? Це одне й те саме, одна й та сама ситуація. Чи мають місце в даному випадку застосування грошей? Так, мають.
Яким чином? Платять?
Якщо люди... Я чув про Хорошковського, я чув про Віку Сюмар в цьому контексті. Але якщо люди не хочуть виходити самі, не потрібні гроші. Ніякі гроші не поможуть. Да? Тобто без грошей мало що можна зробити. Але з одними грішми не можна зробити нічого. Я відповів на ваше питання?
Відповіли. Я хотів би уточнити.
Тобто в даному випадку я говорю про те, що люди потребують там певної фінансової, там, організаційної підтримки, але вони виходять за своїм бажанням, за своїм переконанням, так як вони розуміють дійсність. Крім того, що я думаю, що і в цій студії, напевно, говорилося про те, що було ж кілька хвиль, правда? Тобто люди мінялися, одні там 1 грудня, інші настрої пізніше.
Так.
Ну.
До 1 грудня був партійний, був безпартійний Майдан, потім об'єднання, потім розгін.
Ні, наскільки я розумію, я говорю про те, що першим заклик до 29-го вийти дав взагалі Найєм. Це який не є партійною людиною поки що, принаймні.
Наєм тоді написав у Фейсбуку про те, що...
В Фейсбуку, так, і зібрав людей.
Так, але це зовсім інші люди і зовсім інші вимоги, які...
Ну, то я ж і сказав, що кілька груп людей, ну, я так і сказав.
Добре, давайте так, на якому етапі присутні гроші, як ви кажете, в організаціях?
Ні, я не оперативний працівник, тому я не можу сказати.
Не можете, добре.
Ні.
Скажіть все-таки тоді, якщо ви не хочете казати, де ви працюєте, водночас вас помічають в пулах президента України в закордонних поїздках. Що ви там робите?
Я пишу статті, які виходять в газеті, в інтернет-виданні «Лівий берег».
Це ваша інша робота, про яку ви можете говорити?
Да, можу.
Ага, добре. Я вас бачив востаннє
І я вас бачив у Вільнюсі.
у Вільнюсі, так.
Угу.
У Вільнюсі сталася така історія, коли ви через Давіда Стуліка, речника посла Європейського Союзу, речника представництва ЄС в Україні, повідомили, що журналісти зустрічаються з Віктором Януковичем, ну, запросили в брифінг, який була замовлена кімната, прийшли туди журналісти, на призначений час стало відомо, що брифінг не відбувається, а Віктор Янукович таки дав інтерв'ю українським журналістам, серед яких були і ви, але в іншому місці, і поїхав.
Ми чудово поговорили.
Я зараз вже на два позови, да, наговорив?
Ні, ви собі говоріть, я з вами судитися не буду, щоб ви не говорили. Це не є мій профіль, я цього робити не буду.
Та будь ласка.
Ситуація трошки по-іншому була. Янукович, як ви самі потім написали в телекритиці, пам'ятаєте, у вас була така фраза про те, що я сам потім не пішов на його там, ну навіть на виступ Барозу, пам'ятаєте, ви написали, да? Тобто я ваші статті пам'ятаю також доволі буквально, так що можете не переживати з цього приводу.
Я здебільшого виробляю відеоконтент.
Ну, відео не буду так говорити, що пам'ятаю. В Давидові я нічого подібного не говорив. Готовий це сказати при столику. Про брифінг Януковича не йшлося. Після брифінгу я передзвонив навіть до прес-секретаря, там була окремий прес-секретар, Янушкайте її прізвище, всієї великого саміту. І вона мені підтвердила по телефону, що місце навіть не резервувалося для брифінгу Януковича.
Стоп! Отут я вас піймаю за язик, у мене є аудіозапис організаторів про те, що така кімната була замовлена організаторами української сторони. Є аудіозапис, аудіосвідчення після того, як адміністрація президента спростувала через сайт «Телекритика», <clears throat> сказала, що ніякого брифінгу і не мало бути. Ми підійшли до організаторів, повідомивши їм, що пишеться інтерв'ю, але не стали далі вже просто сваритися з адміністрацією і перепалку цю влаштовувати.
Пане
Було зарезервовано українською делегацією місце для брифінгу Януковича.
Богдане, я глибоко шаную вашу точку зору.
В цей час.
Будь ласка, не ловіть мене за язик, ловіть за язик людей, які вам це сказали. Давайте цей запис в ефір, витягуйте їх або подавайте суду. Я вам цього не говорив.
Добре, моє слово проти вашого слова поки що, оскільки цей запис...
Ні-ні-ні, в даному випадку я вас ні в чому не звинувачую, ви просто давайте, ви ж не мої слова цитуєте, а чиїсь людей, які мені невідомі.
Добре, давайте повернемось до того, що ви не хочете казати, де ви працюєте. Це військова таємниця.
Я думав, що ми поговоримо про наслідки прийняття законів. Ви принаймні так тему анонсували.
Давайте. Я ж якраз про наслідки. От, наприклад, От, робочий візит президента України в Москву.
Угу. Да. Да, я знаю цю свою статтю, да.
Тобто ви і журналіст. Ви підпадаєте під законодавство про журналістів.
Та ви знаєте, ну, я не зовсім розумію смисл цього питання, тому що мене регулярно критикують, а потім починають обзиватися, що він ніякий не журналіст. Тобто ви мені конкретніше питання поставите.
Ні, якщо ви пишете журналістський матеріал, ви є журналістом?
Крім того, в мене ще є інші громадянські права, я можу вам їх перерахувати.
У вас є прес-карта? Ви член спілки журналістів України?
Ні, ні в якому випадку, це неможливо в принципі.
Я теж не член, але власне, не член спілки журналістів.
Угу.
Але якщо ви пишете тексти, публікуєте їх у засобах масової інформації, ви підпадаєте під поправку про наклеп.
Я готовий сидіти в тюрмі за наклеп. Я вам зразу відповідаю відносно закону про наклеп. Якщо буде прийнято рішення, я порушу закон, я готовий сісти в тюрму. Я відповів?
Відповіли.
Хорошо.
Давайте поговоримо про наслідки. Яке ваше бачення цих наслідків далі? Все-таки, якщо вони будуть підписані, невже немає серед цих всіх...
Конкретно по закону про наклеп, ні? Да?
Давайте конкретно по закону про наклеп.
Значить, конкретно по закону про наклеп він повністю відповідає 122 статті Кримінального кодексу Польщі, якою передбачено аналогічне покарання до 1 року, і крім того, є дуже серйозні побічні наслідки, якого немає в цьому законі. Наприклад, журналіст Польщі може бути відправлений на психіатричну експертизу, наприклад, йому може бути відмовлено в кредиті або в державних гарантіях. Знаючи, що ви працюєте в інтернет-виданні «Телекритика», я цитую видання «Медіа Сапіенс», в якому працює Діана Дуцик, це стаття Назара Сидорука про кримінальну відповідальність у Польщі.
Я вже не працюю в інтернет-виданні «Телекритика».
Добре, ви принаймні знаєте, як його знайти в інтернеті. Я цитую дуже точно, готовий підпадати під статтю по цій цитаті конкретно. Тому, що хочу вам сказати, це законодавство України, воно буде погано, якщо воно викличе самоцензуру журналістів. Буде дуже добре, якщо це законодавство викличе самоконтроль журналістів. Коли будь-яка Таня Чорновол, я це використовую в загальному розумінні цього слова, висловлюючи співчуття конкретній людині в зв'язку з побиттям, перестане ляпати кругом язиком. Мафія, бандит, ворюга – це слова, які можна використовувати в цивілізованому суспільстві, в цивілізованому спілкуванні тільки після рішення суду, коли вирок суду вступив в законну силу.
А які слова можна використовувати?
Не використовувати слова, які означають, що людина є злочинцем. Я почав...
Ну, вчора Олег Царьов сказав, що ця поправка буде сприяти пом'якшенню формулювань.
Ну, Олег може і так виражатися.
Добре, а ну, вас тут вчора бракувало в студії з Олегом Царьовим, то ви один одного чудово доповнювали. Тому що на запитання... Ну, добре, не знайомі, так?
Ми не знайомі з ним, Богдан, насправді. Ні.
Це дивно. У вас багато в чому подібні погляди.
Може.
Скажіть, будь ласка, просто як тепер працювати інтернет-виданню LBUA, яке теж не зареєстроване як ЗМІ, а зареєстроване як інформагентство без державної реєстрації?
Позвонити в інтернет-видання «Телекритики», знайти юриста Котюжинського, привести свої нормативні документи у відповідність з новим законодавством.
Тут є нюанси.
Пробую відповідати максимально конкретно.
Ну, я розумію, але тут є нюанси. Добре. У нас є дзвінок. А, нема у нас дзвінка скайпом. У нас є глядачі, які також дзвонять. Можете подзвонити нам в будь-який момент в ефір, задавши запитання нашому гостю. Hromadske, нижнє підкреслення ТВ. Ви не боїтесь?
Ні, не боюсь.
Ні, не боїтесь. Чого вам боятися вже, правильно?
Я маю повну свободу слова в нашій країні.
Добре, ну тут мені глядачі співчувають, кажуть, що ви такий співрозмовник натасканий. Я кажу, що мені співчувати. Я з вами просто спілкуюся про те, що прийняті вчора ці поправки. Ви як громадянин, ви не проти того, щоб був підписаний закон, щоб вони всі працювали?
Моєго ставлення до цей закон як громадянина не вимагає взагалі. Якщо буде дотримана в даному випадку вся процедура, бо президента є, крім того, право. Я коли йшов до вас, я подивився сайт президента, немає офіційного повідомлення. Є старий злив інформації від «Зеркала неділі» всього-навсього. Президент має всього-навсього два кроки: або відправити на доопрацювання. Цей закон, може, він частково відправляв деякі речі до Лукаш, наприклад, щоб Мін'юст їх оцінив, або підписати зразу, якщо підпишеться зразу закон, якщо ні, то буде допрацьовуватися. Я буду виконувати той закон, який є.
Я хотів би повернутися ще до журналістської вашої діяльності на сайті LB.UA. Скажіть, ви влітаєте в пул за державний кошт чи за свій?
Тільки квитки.
Тільки квитки.
Тільки квитки.
Купує держава. Чи купуєте ви?
Державний бюджет.
А, державний бюджет.
Угу.
Ви кажете, що ви навіть не є журналіст офіційно. Ну, тобто ви працюєте в якомусь іншому відомстві.
Ну, друкую тексти.
Ви працюєте як працівник цього іншого відомства, літаєте в пул, чи як журналіст?
Ні, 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 ні. Я літаю, з LB.UA пише листа відносно моєї поїздки.
LB.UA пише листа.
Угу.
Добре. У вас давні зв'язки журналістські з сайтом LB.UA?
У мене є посвідчення співробітника, так.
У вас є посвідчення співробітника. LB.UA відряджає вас як найбільш кваліфікованого в зовнішній політиці, так?
То вже вони самі вирішують, але, наприклад, у Вільнюсі був Максим Левін разом з вами по пулу Єврокомісії. Зрештою, європейські платівники податків заплатили за ваш квиток до Вільнюса.
Скажіть, будь ласка, тоді в такому разі. Ну, в мене насправді вже нема запитань до вас, пане В'ячеславе. У нас є обмежений час, у нас зараз має починатися марафон.
До речі, я хотів би сказати, що Тарас Шамайда, який зробив оцю графіку, яка зараз висить за нами з руху, чесно, має також титруватися як іноземний агент, оскільки отримує гроші через центр UA від USAID.
Угу. Тобто ми маємо тепер написати іноземний агент Hromadske.TV, а він має написати іноземний агент Тарас Шамайда.
Треба детальніше прочитати закон. Якщо закон від вас це вимагає, то потрібно зробити.
Угу. І ви готові дотримуватись усіх цих поправок, сидіти за наклеп, наприклад?
Я не готовий, я буду змушений дотриматися скільки, скільки я працюю.
Дякую. В'ячеслав Піховшек в нашій студії, як на іспиті. Ви підготувалися на 5 балів.
Ще раз дякую. Старався. Дякую, до побачення.
Дякую. Давайте заліковку.